Житель Нікополя, поранений під час обстрілу міста четвертого січня, помер у лікарні. У Дніпрі відкрився соціальний центр для переселенців. У підвалі однієї з багатоповерхівок Дніпра жителі облаштували майстерню з виготовлення окопних свічок. шістдесятичотирирічний чоловік, поранений четвертого січня під час обстрілу Нікополя, помер у лікарні. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. У ніч на п'яте січня російські військові знову атакували Нікополь.
Вночі випустив по місту ще понад тридцять снарядів з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у місті побиті кілька приватних будинків та господарчих споруд, пошкоджений об'єкт соціальної інфраструктури та електромережі. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Ваші якісь переживання, вони були якого розміру, якщо ручками показати? Так, в тебе такі, а в тебе такі.
Про свої емоції через переїзд з рідного Нікополя психологині розповідають восьмирічна Євангеліна та дванадцятирічний Арсеній. Фахівчиня каже, найчастіше переселенці звертаються саме через проблему адаптації.
Це втрата якогось сенсу, якоїсь мети в житті. Тобто те, що називають втрата ідентичності. Я знаю, що я робив там, да, проживаючи на тих територіях, а хто я, що я, як мені робити тут, мені важко зрозуміти.
Переселенці можуть взяти стільки сеансів, скільки потрібно, каже психологиня. Консультує і онлайн.
У вас питання було тільки по школі щодо е, переведення у другий клас, коли вони отримали в Сєвєродонецьку жодних документів.
Правові консультації також безкоштовні. До юриста прийшла Юлія з донькою Тетяною. Жінка каже, хотіли проконсультуватися щодо документів у школу.
Ми, коли виїхали, столкнулися з тим, що наш вчитель звільнилась і виїхала за кордон. І нам не дали ні жодної бумаги, що ми провчилися в першому класі в місті Сєвєродонецьк.
Втрата документів, розповідає юрист, один з найпопулярніших запитів. Проблеми переселенців розуміє, бо і сам мусив виїхати з Маріуполя навесні минулого року.
Оформлення довідки В П О. Зараз е, держава зробила облегшення, людина може сама оформити е, в Дії локацію свою виставляєш е, приблизно до п'яти кілометрів в цьому місці, де ти знаходишся, і реєструєшся. Ми навіть на місці тут дуже багато людей зареєстрували, які не могли цього отримувати, і вони вже отримують виплати від держави.
Юрист, психолог, медик та соцпрацівник. Ці консультації з'явилися у центрі допомоги переселенцям, який відкрився ще у березні дві тисячі двадцять другого. Основну діяльність, кажуть в організації, не припинили. Тож і нині тут можна отримати продуктові набори та ліки.
Хорошее очень отношение, ничего не могу сказать. Очень хорошие волонтеры, э, всегда дают гуманитарную помощь хорошую. Ну, молодцы очень, очень внимательные. В основном продукты. Бывает, что э, в- в- последние вот два раза мы получали, была шампунь, была там зубная паста, мыло было.
Так само, як люди отримують продукти харчування або гігієнічні набори, або ліки, вони зможуть отримувати ті послуги, які їм потрібні. Бо багато в кого немає документів, багато в кого щось там втрачено, хтось потребує соціальної підтримки і знання і розуміння, де її можна отримати, хтось потребує медичної консультації і направлення до сімейного лікаря.
Консультації розпочали у грудні дві тисячі двадцять другого року за благодійний кошт. Тоді, кажуть в організації, працювали у тестовому режимі. Протягом місяця до них звернулися понад триста людей. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
п'ятого січня у Кривому Розі повністю відновив свою роботу міський електротранспорт. За інформацією військово-цивільної адміністрації, на маршрути вийшло дев'яносто чотири тролейбуси, сорок сім трамваїв та тридцять шість вагонів швидкісного трамваю. За словами заступника Криворізького міського голови Олександра Катриченка, через відключення електроенергії електротранспорт працював у скороченому режимі. Це робили для того, щоб заживити в першу чергу критичну інфраструктуру, промислові підприємства, шахти. У період обмеженої роботи електротранспорту на маршрутах працювали комунальні автобуси та маршрутні таксі.
Приватні перевізники фактично працюють в режимі підвозу-довозу або перекриття тих напрямків, які фактично не перекриває комунальний транспорт. Якщо говорити в відсотковому значенні, то по центральним лініям, по центральним маршрутам фактично вісімдесят відсотків перекриває комунальний міський транспорт. Звичайно, ми розглядаємо питання в цьому році розширення парку, існуючого автобусного парку на базі нашого комунального підприємства. В яких обсягах сьогодні прораховуємо і будемо дивитися, виходячи з тієї фінансової можливості міського бюджету, яку фактично ми будемо мати в умовах зупиненого частково Арселору і багато-багато інших підприємств, які є там, ну, можна так відверто сказати, основними платниками податків до місь-, до міського бюджету.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди Не знали.
При світлі ліхтариків, співаючи колядки, у підвалі одного з багатоповерхових будинків Дніпра виготовляють окопні свічки.
Ми спочатку вдвох з чоловіком а вирішили в себе на дачі, що ми будемо робити окопні свічки. Подивились у Фейсбуці, подивились, як роблять. А це було ще влітку, тобто ще було тепло і запитів не було так багато, як зараз. Але ж, звичайно, ми вже розуміли, що прийде той період, коли свічок потрібно буде дуже-дуже багато. Деякий час, да, вже в підвалі нашого багатоквартирного будинку облаштувалась така у нас вже велика майстерня.
Процес, каже Ольга, нескладний.
До свічок ми додаємо трошки стеарину. Він підвищує тепловіддачу, щоб була е, більше тепловіддача від свічки. Тому що, в першу чергу, це в нас не просто свічка, це в нас пічка. Така собі окопна, бліндажна пічка, яка зігріває е, наших хлопців. Це була велика баночка, яку ми підрізали. Підрізаємо ми для того, е, щоб вона повністю прогорала. Скручуємо гофрокартон всередину баночки і потім заливаємо віском чи парафіном. Ми беремо парафін, беремо віск і просто складаємо. Тобто дуже, дуже багато можна скласти цю пічечку. На жаль, зараз немає світла, тому ну, зараз, на жаль, не можу показати, як з цього краника буде литися парафін. Потім що ми робимо? Ми беремо свічечку, підставляємо під краник, відкриваємо і заливаємо повністю так свічку.
В середньому така окопна свічка горить чотири години. До виготовлення долучаються сусіди та інші жителі Дніпра. Нині завітали скаути.
Ми так подумали, що буде краще, щоб діти не просто передали фінансову допомогу, а показати їм, що допомагати можна своїм часом і своєю працею. Ми з дітьми ходили з колядою, і діти наколядували гроші для військових.
Це доволі цікаво. Я намагався робити так, свічки бліндажні в себе вдома, але я робив їх трохи по-іншому, не так. То тепер буду знати, які в мене були помилки.
Десятирічна Настя робить окопні свічки вперше. Каже, хоче допомогти нашим військовим.
Щоб вони могли погрітися, зготувати собі щось, і щоб вони справді, ну, щоб їм було подарувати тепло і любові. Ми любимо наших військових і хочемо, щоб в них все було добре, і чекаємо перемоги.
Для виготовлення свічок волонтерам потрібен парафін та бджолиний віск. Охочі допомогти можуть звертатися за номером на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині зареєстрували вже майже триста п'ятдесят тисяч випадків захворювання на коронавірусну інфекцію від початку пандемії. Про це повідомила заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Тетяна Квітницька. Понад десять тисяч пацієнтів померли від тяжкого перебігу та ускладнень. Нині в області реєструють до ста випадків захворювання щотижня. Зараз на Дніпропетровщині понад сімсот активних хворих, більше двохсот лікуються в стаціонарі, в тому числі одинадцять дітей.
В Китаї зараз спостерігається нова хвиля захворюваності, і по офіційним даним з відкритих джерел перед Новим роком ми знали, що захворіли вже близько двадцяти відсотків мешканців Китаю. Це дуже велика кількість людей і дуже велика кількість важких випадків, ускладнень. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається зараз, із того, що нам доступно, і з занепокоєнням відстежуємо ситуацію розповсюдження нової хвилі, чи буде вона, чи ні.
Наразі в області щепили шістдесят відсотків населення. Серед хворих, які перебувають у лікарні, вакциновані менше вісімдесят відсотків пацієнтів. Кілька тижнів тому на Дніпропетровщині з'явилась вакцина, якою можна щепити дітей з п'яти років.
Для того, щоб її зробити, батьки повинні взяти свою дитину і прийти на пункт щеплення. Довідку від педіатра, попередній огляд, нічого нам не потрібно. Якщо є форма шістдесят три, щоб ми бачили, коли які щеплення робились, батьки повинні взяти з собою. Якщо є у дітей якісь е, супутні захворювання тяжкі, то е, можна поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем, але протипоказів до цієї вакцинації в нас е, немає.
З українського комплексу «Стугна» черкасець Дмитро стріляє по російських танках. Цю гру, каже, завантажив місяць тому.
Це, мабуть, перша українська гра взагалі, яка стала е, наскільки популярною. І плюс як, як додаток це допомога З С У, е, донат З С У. Е, просто можна час провести, наприклад, якщо десь в черзі стоїш, або там світла, якщо немає зараз, можна пограти.
Найважливіше, що таким чином може допомагати українським військовим, говорить хлопець.
В головному меню натиснути «Донат для захисників», відкриється сторінка, де можна вписати свої дані і перевести гроші. Також з кожної реклами, яку ви дивитесь в грі, Ці, ця монетизація, вона капає на карту також З С У.
У вільному доступі гра з'явилася на початку осені. Тоді, каже один з її розробників Микита Дяченко, хотіли, щоб їхня розробка працювала для Зе Се У.
Наша країна давним-давно виробляє з одинадцятого року таку протиракетний комплекс, як «Стугна» такий. І це, по-перше, була одна перша мета, щоб популяризувати українські розробки. А друга ідея – зараз кожна людина працює над тим, щоб допомагати армії і якомога швидше приблизити нас до перемоги. Наша суперсила – це розробка ігор, тому ми вирішили, що ця гра може заробляти гроші для нашої армії.
Гра має близько двохсот завантажень, серед них тридцять активних користувачів, які і поповнюють скарбничку своїми донатами та монетизацією від перегляду реклами.
Стосовно донатів прямих, які йде, це проходить, це неможливо ніяк відслідкувати, оскільки транзакція йде тільки конкретно між людиною, яка це робить, і отримувачем. Взагалі, от середня тенденція за там тисячу переглядів рекламного матеріалу, це нараховується від одного до п'яти доларів серед користувачів, і тому прямо пропорційно, чим більше кількості, чим більше тисяч переглядів самої гри і реклами, точніше, в цій грі, тим більше, відповідно, гроші в валюті отримує наша армія.
Гравці Стугни – люди із ста сімдесяти країн, серед них навіть росіяни, каже Микита.
Вони ледь не першими почали писати нам відгуки стосовно того, де російська мова в грі. Додайте російську мову. Люди геть зовсім не розуміють навіть, що вони качають гру українського розробника, українських розробників, і в тому числі в неї грають, дивляться рекламу, ще й заробляють для української армії.
На гру вже знімають відеоогляди, пишуть відгуки та ширять її серед друзів, говорить Микита. Та найважливіше для них, як для розробників, що вона працює на українську перемогу. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Почали ми е, десь в дві тисячі десятому році. Е, мене навчили колядкам на Західній Україні, е, мої друзі. Мені дуже сподобалась енергетика, це було щось дуже незвичне для мене. Зібрались, провели репетицію і провели вуличні колядки. Тоді правив цар Ірод, це як Янукович. От, і це було в таким, тобто ми ходили по вулиці, навіть у нас був український прапор, зірка різдвяна. Це була така хода, різдвяна хода. От, тобто ми не по домівках ходили, а по центру міста. От, і співали різдвяні колядки. Нам сподобалось, і ми продовжуємо ось вже тринадцятий рік.
Я ходила з вертепом в сімнадцятому-вісімнадцятому у військовому шпиталі. Мене запросили, я в ролі пастушки ходила, колядувала. Мені це дуже сподобалось. І тоді в соцсетях я побачила допис пана Едуарда, що він пропонує прийти і заспівати колядок, і походити по місту, позбирати гроші для хлопців для Зе Се У.
Я прийшла сюди вперше.
Так виявилося, що я зараз мешкаю в Чехії вже біля дев'яти місяців, і в Чехії я дуже хотіла під Різдво створити таких колядників, вертеп, який пройдеться і покаже традиції з України в Чехії. Ми зібрали групу, але так виявилося, що я уїхала. І я підтримую народ, кажу, давайте продовжуйте, я вас буду звідсіля підтримувати.